Ну що ж, мої хороші, сьогодні нам знадобляться такі речі. Це пластилін та аркуш білого паперу. Поки що ми наш аркуш відкладаємо в сторону, а ми з вами беремо пластилін. Сьогодні для роботи нам знадобиться червоний пластилін. Драбина для нашої пожежної машини буде в нас червоного кольору. Тож беремо червоний пластилін. В мене ось такий шматочок, малята. Я його ділю на три частинки. Одну поки відкладаю, беру дві поменше. Беремо нашу першу частинку і ось так добре її своїми пальчиками перемішуємо. Коли вона вже стала м'якенька, ми з вами кладемо на нашу підложечку і починаємо ось так пальчиками розкачувати ось таку смужечку. Ось така в нас вийшла смужечка. Ми її кладемо в сторону і беремо наш другий шматочок червоного пластиліну. Так само його розминаємо нашими пальчиками. Ось так. Як же цей шматочок пластиліну став такий м'якенький, ми його кладемо на нашу підложечку і ось так пальчиками своїми розкочуємо смужечку, таку саму за довжиною, як і перша. Дивимось. Ще отут трішечки ми її зараз підрівняємо, і буде ось така. Тепер ми беремо аркуш білого паперу і викладаємо. Одну смужечку приклеюємо ось сюди, ось так. І другу смужечку поруч на невеликій відстані від першої. Ось так у нас вийшло. І поки що відкладаємо теж в сторону. В нас залишився ще третій шматочок червоного пластиліну. Тож ми з вами відриваємо по невеличкому шматочку, розминаємо пальчиками, і коли наш шматочок вже став м'якеньким, так само кладемо на підложечку і пальчиком або двома пальчиками робимо таку смужечку. Ось так. Тепер беремо наш білий аркуш і нашу маленьку смужечку прикладаємо.
Ось так. Перша наша смужечка. Беремо іще. Це будуть сходинки на нашій драбинці. Ось так. Ці смужечки невеликі, не такі великі, як перші дві. Ми беремо ще одну сюди прикладаємо. Ось так. Беремо ще шматочок пластиліну і так само пальчиками розкочуємо таку смужечку. Ось так. І ще зробили одну сходинку. Беремо знову шматочок пластиліну і робимо ще одну сходинку. Ось таку. І якраз ще нам залишається місце для ще однієї сходинки. Ось так. І сюди ми встановлюємо ще одну сходинку. Ось така, малята, вийшла в нас чудова драбинка для нашої пожежної машини. Дякую вам, мої хороші, за роботу. Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята!